Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Сьогодні у Сталкера молодшого день народження. Всі, друзі, вітаємо, пишемо в коментарі побажання. Дімончик, ти найкращий. Вітаю тебе сьогодні з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Міцного козацького здоров'я, мирного неба над головою, Божого благословіння і щоб всі, свої, всі твої мрії збулися. Обійняв тебе. Ти найкращий. Так, друзі, в честь, в честь цього малий хоче провести від себе розіграш. Розіграємо якийсь наборчик. Або набираємо там перших сто місць. Ну, перших сто коментарів. Ті попадають в розіграш. Або в двадцять два нуль нуль прокрутимо скільки є, стільки і є. Все, друзі, пишіть коментарі, свій нік в танках. Обов'язково свій нік. А то буде, будете потім розказувати. Я писав. Да, може і писав, так а нік де? Друзі, якщо не буде ніка, в розіграш не приймається. Нік в танках обов'язково. Все, привітання, побажання, такі умови. Підписка на канал, вподобайка і коментар з ніком. Все, друзі, покрутимо зараз рулетку. Отака рулеточка к нам залетіла на ВЗ сто двадцять два Т М. Прокрутив тут шістнадцять. Не знаю, друзі, чи вистачить її добити до кінця. ВЗ сто двадцять два Т М танчик хороший. Давайте, друзі, крутить. Перший прокрут тридцять золота, поїхали. Вам, як завжди, дякую за вподобайки, за коментарі. Друзі, ви найкращі. За все вам подякував, обій-, обійняв вас всім. І всім вам міцного здоров'я вам і вашим рідним. Всього вам найкращого. Поїхали. Наступний прокрут сорок золота. А мені на твінк дали якусь рулетку там. Фуфло якесь. Підожди, що ж мені випало? А, мені випала Шарлеманже. Мені на <laughs> гармат накидали. І таке там собі. А, і п'ятдесят тисяч кредитів. Я три рази крутанув, бо там золота нема. Розробники у мене все золото забрали. А тут, бачите, кидає контейнери зразу. От з трьох прокрутів, бачите, вже накидала скриняк. Якби ж там так кидала.
Так, ще у нас один містик. Пишіть, друзі, які вам рулетки випали. Мені цікаво. Чи співпадуть з моїми? Можливо, у вас якісь інші. Та сто процентів у вас якісь інші. Так, ікс п'ять. Ну, то таке. Наступний прокрут вже триста п'ять золота. Що нам дає ще містик? триста дев'яносто. Та має, друзі, хватити, ми її до кінця будемо, скоріш за все, гепать. Хоч би хватило забрати головну нагороду. Танчик непоганий. Я б сказав, зараз один з найкращих, но йому, якби йому швидкості б накинуть, то він і химеру переплюне. Якщо йому швидкості накинуть. Давайте чорну скриньку і давайте головну нагороду. А. О, це вже, друзі, пішли дорогі прокрути. Оце самі дорогі. Оце б забрати би чорну скриньку і саму нагороду. Ну, воно ж бачите, що хренею якось займається. От, чорна скринька. Ай, не хватає, друзі. Хоч би хватило. Скільки там не хватає? О, ще не хватає, блін, багатенько. Майже чотири тисячі золота. Нема стільки. Ну що, будемо, друзі, сподіватися на скриньку. Є у нас шість містиків. Давайте, друзі, будемо відкривати зразу містики. Можливо, хоч один сертифікат залутаємо. Поки що немає. Блін, нам треба її добити. сто золота, ну сто золота, ну це смішно. Ну дайте сертифікат. Давай сертифікат. Отак, сюди. Відкриваємо, друзі, зразу. Не будемо нічого нагрівати. Давай колекційку сюди. Блін, че... А, Чер... Блін, Черчилль шостого рівня. Стой, що з івенту. Ви серйозно? Та ну нафіг, це що, той Черчилль, що з івенту? А ну давайте глянемо, друзі. А я його не проходив. У мене ж його тут немає. Ні, немає, друзі. А продати його тільки за п'ятсот золота. А ну-ка. Ні, тисяча сімсот п'ятдесят. А чого ж він тоді був на івенті?
А на івенті та він був п'ятсот золота. Ух, яка хитра схема. А, ні, підождіть, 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 друзі. То ж був W, W був. А це Черчилль. Черчилль вісім. Ні-ні, все, друзі, я переплутав трішки. Не то, не то пальто. Все, поїхали. Відкриваємо, друзі, чорні скриньки. Що нам скажуть чорні скриньки? двісті золота. Не пройшов. триста золота. Ідем. Зростаємо. Давай перехід. Який там перехід? двісті золота. Так, ну що, друзі, заберемо ми на головну нагороду, так як продамо. Блін, хотілося б Черчилля залишити. А ця байда п'ятсот золота. Скільки вона коштує? Що це у мене таке? О, я можу повідкривати. Нічого собі клуб. Прокачали трошки цю шнягу. Ну, вона, по-моєму, п'ятсот золота її продать. Зараз, підожди, де вона тут? М-м. Не то пальто, підожди. Все, отак. Та ти що, п'ятсот золота? Ну що мені ті п'ятсот золота? Хай вже лежить. Давайте Черчилля продамо. Ми ж не будемо хімеру продавати, правильно ж, друзі? Ну так, а я ж прошу. Все, полетів. Як то кажуть, по шабашу в добрий путь. Все, крутимо, давай. Я ща буду ржать, якщо буде перша головна нагорода. Ні. тисяча двісті п'ятдесят. Все, забираємо, друзі, головну нагороду. В З сто двадцять два Т М, премчик. Хороша махина. Все, отак вона вийшла. Залутали ми розіграш. Прокрутили до кінця. Все, друзі, умови я вам пояснив. Нагадую ще раз. Умови. Вподобайка, підписка на канал, коментар пишете свій нікнейм і побажання Дімасику з днем народження. Все, друзі, все я вам пояснив. Давайте об'єднаємо сертифікати.
Все, друзі. Всіх вас обійняв, ще раз вам подякував за актив на каналчики. На каналі. За все вам дякую. За підтримку, за вподобаєчки, за коментарі. Все читаю, все ціню. Все, друзі. Божого благословіння, мирного неба над головою. До зустрічі. З вами був Сталкер.